Як вас звуть, відкіля ви приїхали?
Мене звуть Галина, я приїхала з міста Житомира. Від усієї душі, від усього серця, кожною клітинкою свого єстества дякую, низько кланяюся священному архімандриту Рафаїлу за те, що я відвідала це найсвятіше, найдорожче, найлюбиміше мені місце. Приїхала подякувати доброму, милосердному, многомилостивому батюшку за його віру, надію, любов, за світло його віри. Він живий, він живий, він допомагає, він з нами завжди, скрізь і всюди. Він допомагає своєю добротою, своєю турботою, своїм милосердям, своєю безмежною, безмірною любов'ю, як морський океан. Я хочу сказати велике безмежне спасибі і низький поклін за його милосердя, за його підтримку, за його допомогу, за те, що він протягає руку, кожну хвилину підтримує і в житті, і в дорозі, на всіх шляхах, життєвих і дорожніх. Посилає свою милість, любов і ласку. Я дуже безмежно і щедро, і щиро, і з великою любов'ю вдячна батюшкові за те, що я відвідала цю святиню, це святе місце, цю святість, якій немає меж. Свою любов батюшка дарує всьому світові, і віруючим людям, і невіруючим людям, і тим, хто хоче йти до Бога. Всіх призиває, всіх зве. Тільки треба почути голос батюшки і відізватися на нього. Низький поклін батюшкові за все те, що він дарує нам, за те, що він нам підтримує життя, допомагає, веде нас до вічності. Царство Небесне. Амінь.
Спаси Господи.
Людей.